Як Україна в тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому році ледь не стерла Московію з мапи світу. Шокуюча правда Конотопської битви. Те, що ви зараз почуєте, може змінити ваше уявлення про історію. Це подія, яка могла перевернути хід світової історії, але її майже ніхто не пам'ятає. Конотопська битва, тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятий рік. Момент, коли Україна ледь не знищила Московію. Це була реальна можливість стерти Московське царство з карти Європи. Все почалося з того, що Московія хотіла контролювати Україну. Вони не могли допустити, щоб Гетьманщина жила вільно. І ось на чолі наших військ стає Іван Виговський, який вирішив: досить, час показати, що ми можемо дати відсіч. Чи знали ви, що сили московитів були вдвічі більші? Понад сто тисяч московських солдатів стояли на нашій землі, впевнені в своїй перемозі. Вони думали, що розчавлять Україну. Українське військо разом із союзниками кримськими татарами хитро заманили московитів у пастку. Уявіть, тисячі московських солдатів потрапляють у болото, де їх по черзі розстрілюють козаки. Це була катастрофа для Московії. Більше тридцяти тисяч московитів загинуло за кілька днів. Це був найбільший розгром московського війська за все сімнадцяте століття. Уявляєте, Москва панікувала. Вони реально подумали, що це кінець їхньої держави. У Кремлі навіть говорили про те, що Росія може припинити своє існування. Але ось найцікавіше. Після такої перемоги Україна не здобула незалежність. Як так сталося? Чому ми не скористалися шансом, коли перед нами лежала можливість поставити крапку в цій війні? Відповідь – внутрішні розбіжності. Частина козацької старшини не хотіла підтримувати Виговського, а інші боялися зрад від кримських татар. І в той момент, коли ми могли об'єднатися і знищити Московію, українські лідери почали тягнути ковдру на себе. Шокуючий факт. Поразка під Конотопом була настільки принизливою для Москви, що про неї століттями не говорили в їхніх хроніках. Вони просто викреслили це зі своєї історії. Ще один маловідомий факт. Після перемоги Іван Виговський почав отримувати листи підтримки від європейських країн. Вони побачили, що Україна може бути реальною силою, здатною змінити баланс у Європі. Конотопська битва – це момент, коли Україна показала свою міць, а Московія відчула страх. Але ми не змогли скористатися шансом. Утім, попри доволі трагічний фінал війни, Конотопська битва мала й велике позитивне значення. Історик Нестеренко виділяє щонайменше п'ять ключових моментів. По-перше, битва остаточно знищила міф про багатовікове прагнення українців об'єднатися з російськими братами. По-друге, під Конотопом Україна відстояла своє право йти власним національним шляхом. Це був вибір на користь свободи та самовизначення. По-третє, ця битва розвіяла російський міф про те, що росіяни ніколи не воювали з українцями. Конотоп показав протилежне. По-четверте, Виговський показав, що українці здатні на організовану і потужну боротьбу. І нарешті Конотопська битва засвідчила, що наш вибір – орієнтація на Захід, на Європу, а не на Московію. Ця історія – нагадування про нашу силу і здатність до великих перемог. Тож пам'ятаймо її уроки, бо вони актуальні і сьогодні.